Пам'ятаєте свою першу брендову річ? Що це було і скільки коштувало?
Мабуть, це були кросівки Louis Vuitton. Це було років десять назад, і це бу- була покупка у Венеції. Це коштувало, як зараз пам'ятаю, вісімсот п'ятдесят євро. І це тоді для мене здавалось дуже космічною сумою.
Я пам'ятаю, така у мене була рожева сумка Фурла, і я її носила просто під все.
Моя перша брендова річ була знайдена в секонд-хенді. Це була сумка Gucci з колекції, здається, дев'яносто п'ятого року, і вона мені обійшлась в тридцять гривень.
Це була сумка Дізель. Коштувала вона на сейлі близько чотирнадцяти тисяч.
Може, це Vivienne Westwood, е, якась подвіска.
Перші окуляри були Yves Saint Laurent, дуже мені хотілося. Форма така доволі класична, але до сих пір вони в мене є.
Який український бренд зараз найвідоміший у світі, на ваш погляд?
Літковська відома, Бевза відома, Ксенія Шнайдер відома, бо була колаборація з відомою маркою Adidas. Я думаю, що The Code Катя Сільченко теж вже більш-менш відомий на світ.
Це Фролов. І Гузема також зараз стає вже дуже популярною.
Це, мабуть, Бевза.
Я думаю, Гуня.
Мені здається, Руслан Багінський.
Від якого українського бренду у вас найбільше речей?
Точно The Code. У мене є Arty Like Art, є такий молоденький бренд. Я перша їх клієнтка, яка купила першу річ на першій презентації, обожнюю їх.
Найбільше речей, напевно, я маю від Бажане, тому що я обожнюю верхній одяг від Бажане, і в мене багато різних одиниць.
Ну, якщо це база, то люблю Біом.
Мабуть, Куш.
Nimble Scissors.
The Code, обожнюю бренд і, чесно, обожнюю Катюшу, дизайнера. І